Літо для юних спортсменів – пора змагань, перемог та тренувань. У цей період діти вільні від навчання, тому повноцінно віддаються роботі у басейні. Тренер команди радіє, що школа ще працює, в басейні є вода і діти можуть повноцінно тренуватися.
Чим менше діти навантажені, чим більше вони висипаються, тим можливо їх більше не навантажити тут. І морально вони більш розслаблені. І зрозуміло, що результати кращі завжди, коли ж немає занять в школі.
Олексій Астаф'єв з юнацького чемпіонату України повернувся чемпіоном. Він першим подолав дистанцію 800 метрів вільним стилем. Каже, літні тренування йдуть на користь, адже є час для відпочинку.
І навчання, і спорт, але все одно більше як спорт. Вони були, ну, спортсменами теж були, і вони розуміють це як, ну, важливо для спортсмена спортом, але все одно навчання теж ну, важливе для мене.
Діти тренуються двічі на день, зранку та ввечері. Катерина Маліновська стала відкриттям цьогорічних змагань. Вона посіла третє місце на дистанції 400 метрів вільним стилем у юнацькому чемпіонаті. Тепер дівчинка має серйозні мрії та наміри.
Хочу досягти, ну, стати майстром спорту України, їздити, ну, на чемпіонати різні, добувати медалі, призи.
Та розслаблятись ніколи, наголошує тренер команди, адже попереду ще кілька змагань, там також планують отримати медалі.
Наші дівчата з нашої групи, з нашого басейну, команда вже на навчально-тренувальному зборі в місті Севастополі. І 13 числа будуть ще одні старти чемпіонату України серед дитячих юнацьких спортивних шкіл. Тому післязавтра знов треба їхати.
Нині у ДЮСШ номер 2 тренується 500 дітей. Окремі з них вже мріють про Олімпійські ігри 2020 року. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.